Дитячий табір «Березовий гай», що на Бердичівщині, готовий приймати дітлахів на відпочинок. Про це на черговій районній сесії повідомила директор закладу Валентина Шевчук. З її слів, усі роботи у приміщеннях уже зроблено. Завершено й чимало ремонтних робіт і заміна труб. На сьогоднішній день є одна лише проблема – потрібна кількість відпочивальників.
Оздоровлення повинно проводитись за рахунок тільки місцевих бюджетів. Табір не здається. Ми провели рекламну кампанію, провели переговори з деякими районами нашої Житомирської області. Вони пообіцяли нам, попередня є домовленість, що буде енна кількість дітей. Ми розпочали підготовчі роботи за власний рахунок і власними силами. Сьогодні ми просто звертаємося до нашої районної ради, до голів селищних рад за допомогою, щоб ви нас підтримали, виділили кошти і оздоровили своїх дітей.
За 21-денний відпочинок дитини у таборі правлять, кажуть, найнижчу ціну в області – 2961 гривню. У вартість входить харчування, медичне забезпечення, культурно-масова робота, плата за енергоносії, зарплатня працівникам та мінімальні господарські витрати. Пропонують оздоровлення і на менший термін – на 2 тижні, що обійдеться майже у 2000 гривень.
Багато людей нам навіть телефонують, тому що сьогодні пришкільні табори не працюють, і ви знаєте ефективність їхньої роботи, коли дітей водять туди-сюди. А у нас, наприклад, ми об'їздили всі табори нашої Житомирської області. Можу з впевненістю сказати, що по ландшафту, по території, по тому, як спроєктована місцевість і будівлі жилого цього і господарського призначення, ми самі кращі в області. Але треба трошки зусиль, щоб підняти і дійсно налагодити цю матеріально-технічну базу до сучасних вимог. І тоді табір буде працювати.